На практичний семінар до школи гуманітарної праці завітали директори всіх херсонських шкіл. ШГП є одним із провідних навчальних закладів, який сьогодні активно впроваджує ІКТ – інформаційно-комунікаційні технології. Керівникам навчальних закладів влаштували екскурсію, показали здобутки у впровадженні новітніх технологій. Бібліотека школи, безумовно, є гордістю навчального закладу. І не лише завдяки величезній колекції літератури, яка турботливо зберігається безпосередньо на полицях. Уроки для юних гуманітаріїв проходять у сучасному медіа-центрі, програмне забезпечення якого навчальний процес створює якісним і водночас цікавим.
Побачили навчальний комплекс, побачили бібліотеку школи гуманітарної праці. Це не просто бібліотека шкільна, як би ми сьогодні назвали, це цілий комплекс, який допомагає забезпечувати навчальний процес і сприяє впровадженню нових комп'ютерних технологій. Це та сучасна навчально-матеріальна база, яка дає можливість працювати на сучасному рівні. Ми це побачили, будемо багато того, що побачили, впроваджувати, змінювати, додати, оновлювати. Ну і, звичайно, зробити все для того, щоб таку ж навчально-матеріальну базу мати у своїх навчальних закладах.
Вот этот клуб директоров, который существовал, должен существовать, и мы должны делиться опытом, изучать, внедрять самые лучшие, самые интересные программы, которые существуют в Украине и, в частности, в городе Херсоне.
Вивчення іноземних мов у ШГП також проходить за допомогою ІКТ. Учні мають змогу вивчати англійську мову не лише за підручниками. Вони дивляться фільми, тренують якісну вимову за допомогою спеціальних навчальних програм тощо. Що вже й казати про уроки інформатики. І для молодших, і для старших класів тут також створені сучасні комфортні умови.
Это замечательная школа, ее современный опыт, ответы на многие вопросы дадут, скажем, толчок, импульс многим директорам школ что-то такое и имплементировать у себя.
Ми побачили ще раз в тому, що тут працює передовий керівник, на якого треба рівнятися, якого вчитися, наслідувати, незважаючи на те, що він молодий. У нього дуже творчі задумки, відчувається творчий взлет, він попереду всіх.
Підсумували семінар на загальному зібранні, учасниками якого стали, зокрема, перший проректор ХДУ Олександр Співаковський, начальник управління освіти Херсонської міської ради Юрій Ніконов, а також тимчасовий міський голова Володимир Миколаєнко. Останньому директор ШГП Артем Кияновський подарував булаву. Посадовці нагородили директорів, навчальні заклади яких встигли досягти певних успіхів у вихованні херсонської молоді.
Целью этого семинара была задача на летний период, потому что все приобретения, ремонты производятся в летний период в учебных заведениях. Для того, чтобы сделать учебную базу в школах города Херсона и использовать информационно-коммуникативные технологии уже в новом режиме для учеников пятых классов, для начальной школы и, естественно, поднять роль библиотеки.
Керівники шкіл зібрались для того, щоб визначити перспективи руху на майбутнє.
Мені дуже сподобалася сьогоднішня зустріч. Я хочу подякувати і керівництву цієї школи, що вони провели. І взагалі мені тут дуже подобається. Я був десь 5 років тому і бачив, в якому стані це було, ну, вражаюче.
Тот опыт, который есть в школе гуманитарного труда, это пилотный проект на Украине, это работа и с учеными, и достаточно серьезно для того, чтобы каждая школа могла это сделать. Но мы сделаем все, и я очень рад, что есть понимание городского головы Владимира Васильевича Миколаенко и начальника городского управления образования, что для наших детей мы должны сделать все, чтобы их будущее было защищено. Тот, кто владеет информацией, владеет миром. И то, что сегодня городские школы, детская областная библиотека, и мы работаем над тем, чтобы каждый ребенок научился владеть информацией, пользоваться ей. Это повысит его конкурентоспособность в жизни. Главный итог для меня этого семинара в том, что каждый из моих коллег ушел с тем, чтобы с 1 сентября эти технологии внедрять в практику школьной жизни.